Зараз поділюся з вами секретом, як легко та швидко зробити декларацію з податку на додану вартість в електронному кабінеті з дуже довгим та великим додатком два. Слідкуйте уважно. Спочатку у розділі «Ведення звітності електронного кабінета» відкриваємо декларацію з П Д В саме за січень. Знаходимо в ній додаток другий та натискаємо кнопку «Скачати». Відповідно, скачується наш додаточок. Наступним етапом в тому ж розділі «Ведення звітності» обираємо лютий, «Створити податкову декларацію з податку на додану вартість» та е, обираємо додаток е, другий, натискаємо кнопку «Створити». Тепер відкриваємо в цій декларації наш другий додаток та натискаємо кнопку «Завантажити». В завантаженнях обираємо той файл, який ми скачали, і бачимо, що файл закачався, всі податкові накладні, тут велика-велика купа є, але місяць відображається перший. І змінити його в даному випадку ми не можемо, він не піддається змінах, змінам, що б ми йому не робили. Для цього що необхідно зробити? Зберігаємо нашу декларацію, закриваємо її з помилками, свариться воно не свариться, ставимо галочку напроти неї та натискаємо кнопку «Додатково» та кнопку «Дублювати». Що ми бачимо? Що в нашому додатку другому місяць змінився на другий, а податкові накладні з попередніх періодів також всі перенеслися. Так можна працювати з будь-яким додатком в будь-якій податковій звітності, яку ви створюєте в електронному кабінеті платника.
Крім того, не забуваємо, що при створенні електронної звітності в кабінеті ми можемо при початку створення обрати пункт «Створити на основі попередньої звітності». Дані з попередньої звітності також перенесуться в нашу поточну декларацію. Користуйтеся!